Вони вриваються у твій дім, приходять убивати, спалювати, страчувати. Вони не шкодують нікого, літніх людей, жінок, дітей. Вони звірі. Це спогади тих, хто пережив окупацію нацистів. І це спогади тих, хто пережив російську окупацію. Однакові жахи, злочини одинакових нелюдів. 80 років тому мільйони українців боролися, аби нацизм програв назавжди. Але сьогодні українці знову протидіють злу, яке відродилося. Прийшло знову, знову хоче нас знищити. Армія нелюда, яка убиває, катує, стирає з лиця землі мирні міста і села. Зло ім'я якого російський фашизм, скорочено РФ. Свідок цього цей підвал у селі Ягідне на Чернігівщині. Рашисти загнали і тримали тут майже місяць усіх жителів села 350 людей. Всіх дітей цього села. 80 дівчаток і хлопчиків, наймолодшому з яких 1,5 місяця. Кожен у світі може зрозуміти, що таке путінська Росія, уявивши себе тут, у цьому підвалі, серед цих людей. Без світла, їжі, води, ліків, повітря, у приміщенні, де було менше як метр на одну людину. Спали сидячи, виходили на вулицю лише раз, їли по 200 грамів юшки на день. Чоловіків на морозі розглядали дорога, аби знайти українські татуювання. 10 заручників нема. Її заборонили ховати. Ще 17 людей рашисти вбили. У будь-якому куточку світу це називають одним словом – пекло. Коли спалюють цілі села, вчиняють масові страти, ставлять до стінки із зав'язаними очима та вбивають. У будь-якому куточку світу це називають одним словом – нацизм. І якщо це не нацизм, то що тоді? І всі на землі знають історію і пам'ятають, як боротися з нацизмом. Коли людство об'єднується, протидіє Гітлеру, а не купує в нього нафту і не приходить до нього на інавгурацію. Ягідне, що пережило пекло РФ, лише один приклад. Одне село, але воно відображає всю суть путінського бачення світу. Справжні цілі – ганяти під землю всіх, хто хоче жити вільно. Загнати в підвал ціле село, а далі інше, а далі усю Україну. А врешті загнати в підвал цілий світ. Для РФ це просто етапи божевільного плану ув'язнити свободу в гетто. Концтабір під назвою «Руський мір». Експортувати по всьому світу головне російське надбання – ключовий дріт. За тим же сценарієм 18-річної давнини авторського Гітлера. Крок за кроком ковтаючи землі інших і тестуючи реакцію світу.
І коли реакція безхребна, нацисти йдуть далі. Їх не зупиняють заклики, резолюції, напівсанкції. І єдине питання, яким Путін переймається сьогодні: хто наступний? Перелік держав, які не можуть почуватися в безпеці, Росія офіційно затвердила під назвою «Список недружественных государств». Красномовно, що він майже повністю збігається зі списком держав антигітлерівської коаліції. Ті, хто переміг нацизм, вороги для сучасної Росії. Країни Європейського Союзу, Велика Британія, США, Канада і загалом майже півсотні держав. Вільні, демократичні і незалежні, що це в сучасній кремлівській ідеології значить небезпеці. Вільні, демократичні і незалежні, що в сучасній кремлівській ідеології значить небезпечні. А отже мішені. Світ не бачив загрози, світ проспав від народження нацизм о 5 ранку 24 лютого 2022 року. І сьогодні всі, хто пам'ятає Другу світову і дожив до наших днів, відчувають дежавю. Битва за Київ, бомбардування Харкова, Одеси, Дніпра, масові могили, блокада портів, викрадення і вивезення зерна, катування, страти, депортація дітей, фільтраційні табори, колонії для полонених. Сторінки з підручників про Другу світову Росія повернула у заголовки світових ЗМІ. Страшне минуле Росія повернула у стрічку щоденних новин. Доводячи з кожним новим злочином, нацизм відродився. Тільки з новим маркуванням «Сделано в России». Нещодавно наше суспільство зворушило фото чоловіка біля могили онука, який загинув на війні. Батько цього чоловіка загинув від рук нацистів. Життя його онука забрали російські окупанти. Це лише один із мільйонів прикладів, які ставлять між нацизмом і сучасною Росією знак рівності. Сьогодні ідеї Гітлера звучать російською мовою. Злочини нацистів скоюються під російським прапором, відмінність формальна. Новий вермахт, який вдерся в Україну, носить на рукавах двоголового орла. Нові фау – це калібри і кинджали, нові люфтваффе – міги і сушки, нова свастика – зетка, новий гітлерюгенд – Юнармія. Таких паралелей десятки, таких наслідувань сотні. І якщо сучасний Кремль походить на Третій рейх у всьому, і кінець його має бути ідентичним. У новому Нюрнберзі, у місті Гаазі, як і в 1945-му, це здатний зробити тільки об'єднаний вільний світ, об'єднаний в антипутінську коаліцію. Не словами, а діями здатні зупинити нацистів Москви, не дати новому злу поширитися на весь європейський континент, а згодом і на весь світ. Здатний допомогти Україні перемогти російський нацизм, допомогти собі, допомогти світу, аби довести віддатність словам «ніколи знову», аби «ніколи знову» знову було актуальним. Дорогі українці, Жителів села Ягідне тримали в заручниках 27 днів. 30 березня 2022 року село було звільнене від рашистських окупантів. 19 квітня розміноване нашими силами. Це символ того, що історія повторюється, і кожен, хто прийшов нищити нас, врешті-решт тікатиме з української землі. Частина наших територій залишається окупованою, частина наших людей у полоні. Це означає, що наша битва триває. І сьогодні, в День пам'яті та перемоги над нацизмом, згадуючи мільйони українців, що разом з іншими народами боролися і перемогли. Ми віримо і наближаємо новий день нової перемоги. Коли вигнання нацистів з України, про яке ми читали в підручниках історії, відбудеться у реальному житті. І події середини ХХ століття станеться знову і увійде в історію 21 століття. Історію спільної перемоги над російським злом. З Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війни. Слава Україні!